Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог Global Leader Group Україна та Турція. І я пропоную вашій увазі відео розпакування замовлення, що є для мене, що є для людей. І поїхали, які новинки, які цікавинки. Звісно, каталог йде на жовтень місяць. І що хочу сказати перше. У мене на вустах олівець для губ 01 рожевий. Так. Я зняла тут етикетку, тому що вони дуже непрактичні, дуже незручно. Мені не подобаються такі наклеїчки. Краще б написали просто б номер на цьому. Дуже класно профарбовується. Я нанесла повністю на вуста, повністю, щоб побачили саме колір. Тобто відповідає повністю, олівець відповідає кольору, який в каталозі. Класний, 1,2 грама. Мені подобається, як він наноситься, не відчувається ніякої сухості, нічого. Далі, бровки я взяла 0,02, коричневий, теж 1,2 грами. Класний зі щіточкою, 169 гривень, тут підписана ціна, а це ось мій. Він зараз в мене на бровах. Камера трішки передає ріжуватість, але її немає. Класно тим, що його потрібно, знаєте, дуже обережно проводити прямо по волосинкам, щоб не торкався шкіри. Інакше будуть такі дуже негарні полоси, які потім, звісно, можна розтушувати дуже класно. Бо я розтушувала тільки що така більш-менш жорстка, жорстка така щіточка тут, такі в неї ворсинки жорсткуваті, і я нею розтушувала, щоб не було видно саме отих таких полосок. Тому що я взагалі від природи, в мене брови взагалі такі більосі, їх практично немає. Якщо я їх не нанесу, то взагалі обличчя стає таке, знаєте, невиразне. Так, і тіні я нанесла, зараз покажу вам ще палетку тіней, 259 гривень в каталозі, дуже класні, Доктор Клінік, ось така краса. Приходять такі на магніті, тут ось тільки всього-навсього тут наліпка скотч, але вона потім робить проблеми, потім запачкується. Ось такий з люстерком. І ой, дуже щільна, класна, що не ну, така щільна, класна, тут закриває, щоб тіні не відбивалися на люстерці. І зараз я вам покажу повністю всі відтіночки. Бо я використала ось такий на низ. І додала ось саме цього світло, яке я зараз наводжу ось тут трішечки. Ось таким чином я собі зробила. Так, це цей, який я тільки що додавала. Він такий з шимером, мені подобається. Потім з розовинкою колір.
Класно. Ой, такі шимерні кольори. Я фарбувалась без окулярів, то не бачила. Так, третій. Де пальців стільки взяти? Четвертий. Ой, взагалі такий прям шимерний, прям яскравий. П'ятий. Так, і зараз витримо пальчик. І ось цей, що я взяла, шостий. Так. І ось дивіться, по відношенню до руки, ось кольори. Ось бачите? Мені подобається, дуже шимерні, дуже такі, з таким відтінком перламутра, і можна зробити і ніжніший, ось тут ніжніший такий, да, колір, і потім додати трішечки пензликом цікавинки собі до свого макіяжу. Ось так виглядають. Класно, мені подобається. Мені подобається. 259 гривень, дві палеточки, Доктор Клінік. Класно. І мені подобається, що дуже щільна така тут є. І на магніті, тобто воно нікуди не розкриється. Ось такий макіяж сьогодні. Але я хочу, мені дуже подобається, я люблю з блиском, хоча б, бачите, олівець на моїх вустах виглядає гарно. Але в зв'язку з тим, що це олівець, і він все рівно він сухий, у нього ж нема такого, да, пігменту, який буде зволожувати, то я зараз нанесу, в мене ще в донечки та в мене, і ще один навіть на реалізацію стоїть, якщо не продам, заберу собі. Бальзам класний Доктор Клінік, тут вже все стерлося, але класний. <laughs> Зараз нанесу його, зволожу губи. Нічого, що він запачкається, це моє. О, так губи відчуваються краще. Дуже приємний, смачний, такий смачний. Шкода, що їх нема. І ось. Непогано. Підходить під мою футболочку, да? Ось так. Класні, да? Такі, дивіться, прям, прям класні. Так. У мене сьогодні дуже велика коробка. Я прям велика. Це в мене ось ціла коробка. Отака велика, прям, дівчата, повна. Це в нас ідуть дуже необхідне. Зараз ціна крута, 99 гривень. Скільки я в Доктор Клінік такого ще не було. Global Leader Group, я не можу перелаштуватись поки що. То такої ціни 99 гривень на необхідне, яке постійно потрібно кожного місяця, а то й ще частіше для жінок, це гігієнічні прокладки Турція. Це самі міцні, тут їх 8 штучок на 2, 4, на 7 крапельок. Це самі міцні такі, там можна 3 види купити, ви їх знаєте. У мене 15 пачок, 15 пачок ось таких, я вже вам показувала неодноразово. Все дуже гарно, чисто, гігієнічно. Тут такий Клейкий такий запобіжник, який потім ми знову використовуємо, коли вже кладемо використане. Дуже класно, така пориста текстура, дихаюча текстура, не протікає, нікуди нічого не дівається. Все дуже зручно, все сучасно, з крильцями. І тобто дуже-дуже-дуже зарекомендувала себе дуже гарно. Показую саму велику, ту, якою користуються у нас вдома, тому не знаю, навіть не відкривала менші, там де більше штучок їх, але менше крапельок. Шикарна. 99 гривень, дівчата, це просто неймовірна ціна за таку якість. Якість дуже високоякісна, дійсно класна. GMP сертифікація, все повністю, всі знаки якості, дивіться, все, як потребує для нашого здоров'я. Це просто, просто супер. Хтось мені казав, ні, до жовтня 26-го року можна їх використати. Тобто, я не думаю, щоб вони чимось би там зіпсувалися, тому що за строки придатності треба дуже сильно дивитись. Тому ось така, покажу ще раз, ось така повна, повна коробка, повна. Тут в коробці повинно бути 16, а я не знала, тепер буду знати, що в коробці повна коробка буде 16. А тут у мене я замовила 15 штук, щоб був запас по такій ціні, чому б не зекономити бюджет і не взяти дійсно собі в запасники і вже знати, що така необхідна річ, як гігієнічні прокладки, які високої якості в тебе будуть, і ти не будеш хвилюватися, є в тебе чи нема. А зазвичай ціна 139, зараз 99. Тому, будь ласка, звертайтеся, замовляємо, купуємо, і дуже-дуже-дуже красно. Ще знижка, яку я собі зроблю, там 26, 28%, 30%, якщо я ще зроблю, то взагалі уявляєте, яка це ціна. Це дуже велика економія бюджету сім'ї, так? Так, декоратив. Вийшли туші. Вийшли туші, і я взяла дві водостійкі по 12 мл туші. Дуже гарне оформлення, дуже гарне, взагалі мені дуже до вподоби просто. Водостійка туш для вій Габріні Designer Waterproof. Так, 289 гривень, дівчата, 12 мл. Ось який вона має вигляд. Це я написала 289 ВСТ, водостійка. Я показую вам тільки в каталозі, яка є щіточка. Я поки що не відкриваю. Я буду чекати на замовниць. Хто захоче замовити, той, будь ласка, вже потім я вже відкрию і покажу, яка саме це туш. Тобто це Турція, дуже класно, дуже гарне оформлення, я рахую. І я впевнена, що дійсно, як запевняє нас виробник, стійка формула захищає макіяж навіть у вологу погоду. Це саме головне. Скоро почнеться волога все рівно. Під час спорту або у воді. Густа щіточка додає виразного об'єму, не створюючи грудочок, ідеально тримається без розтікання. Супер! Далі.
Водостійка туш, знову-таки, 12 мл, дуже гарне оформлення, чорна така з золотом. Ціна її 249, дівчата, гривень. 249 гривень. Формула, що не боїться води та сліз. Дай Бог, щоб ми плакали тільки від щастя. Створює глибокий насичений колір і надає віям об'єм. Ось так. Супер, да? І третє, в мене просто йде об'ємна туш. О, перепрошую. Ось така туш і ось така в неї щіточка. Ось. Бачите? Ось така щіточка в неї. Я впевнена, що буде дуже крута. І ще одна 249 гривень, це іде об'ємна. Хто хоче, хто бажає об'єм собі на віях, показую відразу щіточку. Мені дуже подобається, що приблизно, бачите, приближена така, що дуже чітко видно, класно, молодці. Це більш така щітинки такі більш довші. Це, дівчата, об'ємна туш. Габріні Silicone Brush Volume. Вії, які говорять самі за себе. Об'єм, легкість і чіткість в одному русі. Ось так запевняє нас виробник. Це все Турція. Суперово, суперово, просто суперово. Далі, дівчата, виробництво Україна. В мене не в замовленні, це я взяла, тому що ми такими речами користуємося. Я пілінги взагалі полюбляю, скраби, пілінги, але скраб для тіла, пілінг, гомаж тільки для шкіри обличчя. Так, і це у нас іде з екстрактом огірка та м'яти. Ось такі. Але написано Made in Турція. А чому це я подумала, що це гель-пілінг GL? І я подумала Global Leader. Ось, бачите, зверху наш знак України. Global Leader Group. Не розумію. Ладно, Бог з ним. Так. Ну, Турція, буде Турція, що я зроблю? Я чомусь подумала, що це Україна. 12 місяців з моменту, коли ми його відкриваємо. Це дуже гель-пілінг 170 мл, створений для шкіри обличчя, рук та ніг. Ми наносимо легкими масажними рухами на тіло і обережно ми масажуємо шкіру тіла. Змиваємо теплою водичкою, якщо нам понадобиться, то ми іще раз використовуємо його. І буде шкіра зволожена. Я знаю, що дійсно після скрабів, в мене є вид теж з іншої компанії скраби для тіла, такі великі об'єми 500 мл, то дійсно шкіра зволожена. Я дивувалася, як воно може проскрабувати, зняти ці омертвілі клітинки з нашого тіла, зробити шкіру гладенькою та ще й дати зволоження. І дійсно дуже гладенька шкіра тіла, і вона зволожена, не пересушена. Так, тут така плівочка, я вже з одного зняла плівочку. Так, і зараз нанесемо. Так. О, який він густий. Огірок і м'ята, запам'ятаємо, да? Огірок та м'ята.
Пахне приємно. Хоча я з туба, мені аромат не дуже сподобався, але так класно. Так, і що ми маємо, дівчата? Він схожий на пілінг-скатку. Ось саме цей. В каталозі просто написано пілінг і геть немає інформації. Мілілітраж написано і ціна. Все, бали. Тобто, мені здається, що це йде як скатка. Дуже багато. Бачите, я так наче мало видивила, а дуже багато, дивіться, іде, ну, і ще тут шар величенький такий. Дуже багато його. Да, це пілінг, дивіться, скочується. Бачите, скочується. Оце вже, дивіться, <laughs> скочується. Такі крупинки. Це він скочується, і це дуже класно. Але треба, щоб тіло не було дуже сильно мокре. Якщо буде тіло мокре, він просто буде зізлизуватися, скользити буде. Бачите, дивіться, скаталось уже. Ось так, скочується. Класно. Подобається мені аромат. Може, заразом і це зітру. Подобається мені аромат. І це, бачите, пілінг-скатка. Ну да, шкіра тіла моментально дуже гладесенька, дуже гарна, порівняно з цією рукою, да, дивіться, тут шкіра руки і тут супер, реально, при тому, що я не змивала теплою водою. Класна, класна пропозиція, мені подобається. Так, ще в замовленні в мене, це моє, особисто моєї донечки, це органік, іде веган, ну це вже виробництво Турція. Іде повністю, це гель іде проти розтяжок. Розтяжки і це гель, він що робить? Він запобігає розтяганню шкіри в підлітковому віці, коли йде статеве дозрівання, під час годування, ну, вагітності, тобто, і під час того, якщо людина дуже швидко набирає вагу, то дуже гарно ось таким Доктор Клінік кремом проти розтяжок користуватися. 150 мл, дуже великий об'єм, тут зафольговано. Аромат приємний. Ой, він дуже ну, такий густий, але не густий. Я не очікувала, що він такий буде. Я його перед цим не випробувала. Ніжний аромат, нічого такого немає. І гелева така, бачите, текстура з молочним відтінком. Гелева текстура цього крему проти розтяжок. Теж його потрібно небагато, ви подивіться, і він великим шаром. Це ж так не може бути. Він повинен бути тоненьким шаром, щоб отако, допустимо, да, нанесли його, і він там є, і ви собі вже далі пішли по тілу. Бо так, таким шаром це дуже занадто багато, бо прям видно, що класний, побачимо в дії, побачимо, як він буде діяти на шкірі тіла і як буде відбуватися зникнення цих саме розтяжок, які вже є, на жаль. Я ж кажу, от, ну, такий аромат приємний, все приємне.
Так. Було в мене три, але залишилось в мене тільки два мила для рук. У мене таке на полиці зараз стоїть на кухні з оливою. Дуже класне, мені дуже подобається, що шкіра рук м'якенька, класна. Я все подивлялася, 400 мл, дуже приємний аромат. Я вже відкривала, 99 гривень. Це Турція, шикарний аромат троянди. Прям така, знаєте, така чайна, ніжна, така прям, ну, дуже реально, дуже круте рідке мило. По-перше, дуже гарний дизайн, ви бачите самі. Тут такі трояндочки, таке все ну, виступає, таке як 3D, все назва, дуже естетично зроблено, дуже гарно і приємно. Ось такий, щоб флакончик стояв у вас на полиці. Веган, бачите, без парабенів, без нічого, тобто без хімозності. І саме цікаве, що помиєте ручки, і потім такий аромат на руках, прям ніжна-ніжна трояндочка, як оце чайна, коли ми чаї заварюємо собі. Ось так, по 400 мл. Далі ще в мене вже закінчується моя, знову таки, сироватка. Я сироватками користуюся вранці та ввечері, обов'язково. 309 гривень така сироватка коштує. Іде вона веган. І це йде ось освітлююча. Да, освітлююча сироватка для шкіри обличчя з вітаміном С, але мені сподобалось тим, я коли розкрила її, нема такого, знаєте, яскравого вітаміну, ой, такого цитрусового, що там от вітамін С, то таким буде яскравим, таким якийсь там чи лимон, чи апельсин, ну щось із цитрусових. Ні, такого немає. Дуже ніжний, класний аромат, мені до вподоби, і я буду користуватися з великим задоволенням. Це йде сироватка антивікова проти старіння з олією цвіту безсмертника. Пляшечки геть такі повнесенькі наливають, все прям повно-повно-повно, молодці. І 30 мл, як зазвичай, сироватка, дуже класна, дуже економічна, буквально потрібно пів пипеточки, це максимум, максимум. Я зараз витисну, щоб не капнуло нічого. От десь такою, як ця полосочка, потрібно мені на шкіру обличчя та шиї. Не багато, тому що вона дійсно, вона економічна, вона дуже гарно поглинається шкірою, нема стягнутості, нема неприємності, відчуття, нічого, а тільки задоволення. І саме головне, що ви знаєте, що ми всі сироватки закриваємо обов'язково кремом. Це обов'язково необхідно, тому що сироватка на взаємодії з киснем, вона просто улетить, не буде ніякого ефекту, у вас не буде. Необхідно обов'язково закрити крем. З цієї лінійки в мене купили крем з вітаміном С освітлюючий, я вже дівчинці віднесла, віддала, тому до замовлення не дійшло воно, той крем. Але тоді в мене є інші крема, і я буду вже користуватись тим, що в мене є. Я собі купила такий великий з пробіотиками, так що вистачить надовго. Ось такий, бачите, дуже теж гарне все Інформація, що це веган, що це дуже високої якості сама формула цих сироваток. Мені подобається. Я рекомендую всім сироватки. І ось такий тонік 249 гривень. У мене вже мій знову таки закінчився з цієї лінійки. Я вже сьогодні взяла, ним вже користувалася. Мені подобаються ці тоніки, що він іде антивіковий. Тобто він захищає, щоб не була шкіра, як то казав, старіння, щоб до нас приближалося якомога медленніше. І я переплутала, бачите, це саме ця лінійка іде із оліями цвіту безсмертника. Я переплутала, перепрошую вас, сплутала трішки вітамін С і тут ціла лінійка, мені дуже подобається. І тут і гель для вмивання, і сироватка теж є. Але так сталося, що я взяла освітлюючу після літа, хочу трішки тон вирівняти шкіри обличчя. Я думаю, що вони не покусаються. Дуже класно, дуже класний результат, мені дуже подобається. Я тоніки ці використовую на постійній основі. Якщо тим паче десь якась є акція, то я без проблем. І на залишок у мене це, я взяла собі зараз ціна 269 гривень, а не 239. Я взяла 700 грам, плямовивідник кисневий для видалення плям. Україна дуже класно себе зарекомендував. Він чудовий, він безподобний, мені дуже подобається. І я знаю, що я до кожного прання додаю, і в мене прання біле, ані білосніжні речі, там бюстгальтери, носочки, трусики я замачую, набираю окропу, потім кисневий порошок, взяла спеціальну таку ложку, все це розмішала і поклала туди речі, накрила, і хай собі полежать, порозмовляють. Да? І потім або руками, або до пральної машини. Шикарно. Ще чекаю такі три пачки, ще вони до мене їдуть, знову зробила замовлення. Таке було моє замовлення. Я дуже задоволена, тому що все класне, все якісне, все те, що потрібно. І саме цікаве, що все те, що нам необхідно в сім'ї. І я рахую, що купити коробку того, що необхідно, це супер. Зекономити бюджет – це ще краще. Тим паче, що в наш час потрібно дивитися, де що можна, на чому можна зберегти кошти. Тому обіймаю всіх благ вам, миру, добра, всього найкращого. Будьте здорові, до самої швидкої нової зустрічі. Я вас обіймаю, ви найкращі, бо ви зі мною.